Вітаю! З вами Наталія Венгрин, і сьогодні вчимося ділити на десятковий дріб. Перш за все пригадуємо, щоб поділити на десятковий дріб, треба зробити так, щоб дільник став натуральним числом. Але щоб частка не змінилася, то нам треба перенести кому і в дільнику, і в діленому на однакову кількість знаків. Ну так, щоб натуральним числом став дільник. Розуміємо, що будемо переносити кому на один знак. Таким чином отримаємо число нуль цілих сім десятих ділимо на тридцять п'ять. Але нуль цілих сім десятих на тридцять п'ять не так-то легко поділити. Легко, це просто на перший погляд складно. Дивимося, починаємо із цілих. нуль цілих дійсно на тридцять п'ять не поділимо, цілих все одно залишиться нуль. Далі беремо десяті. сім десятих ділимо на тридцять п'ять і знову не ділиться, ставимо нуль. Далі зносимо циферку, пам'ятаємо, ми знаємо, там є безліч нулів. Знесли одну, один нулик, вийшло сімдесят. Тепер сімдесят ділимо на тридцять п'ять, виходить два. Тобто ділення виконано і досить все просто. Ану, спробуйте самостійно нуль цілих дев'ять десятих поділити на нуль цілих сорок п'ять сотих. У вас все вийде, я впевнена.